Так, пані Олю питає, порадьте клей для плитки, ціна, якість, так, щоб нирки не продавати. Плитка 120 на 20, тепла підлога, стяжка міцна. Значить, друзі, хто за мною слідкують, знають, що я був присутній на батлі плиточників в цьому році. Дуже-дуже багато почув цікавої інформації. І так як я їздив по містах, потім це відбувалося все в Києві, я прослухав лекції про плиточні клея, не знаю скільки раз, раз 5 там, або 6. Женя Терентьєв, як інженер фірми CERESIT, дуже толково все це розповідає. І я скажу вам так, тільки у компанії CERESIT 14 або 16 типів клеїв. Уявляєте собі, тільки у компанії CERESIT. А у нас на ринку компаній таких, ну, штук 10. Дехто, до речі, з них до сих пір не вийшов з ринку РФ. CERESIT вийшов, щоб там про нього не розповідали. Да, він залишив назву бренду в Російській Федерації по умовам договору, но вийшов. Так от, на ваше питання, пані Олю, може відповісти лише плиточник, котрий має справу з клеями. У кожного клея свої нюанси. Наприклад, у фірми CERESIT є профлінійка, а є лінійка для любителів. В чому різниця? Всі клея тримають, всі клея можуть працювати. Але так як професійний плиточник, він працює з плиткою 8-12 годин кожен день, йому дуже важливо, щоб клей був не тільки надійний, а ще мав гарну удобоукладуваємость, тобто, щоб на руки було менше навантаження. І за цього в цих клеях більше полімерів. Розумієте, вони більш пластичні, вони більш зручні в роботі. Але також є лінійка любительська. Тобто для любителів, для людей, для людини, котра, ну от їй треба там покласти підлогу в санвузлі або підлогу на кухні. Да, цей клей, він не такий зручний в роботі, він більш важкий, тобто важче притиснути плитку, менший срок роботи, тобто треба змішувати меншими порціями, не бадейку таку, знаєте, на 50 літрів, от, а маленькими порціями. Але якість сцепки, адгезії, вона така сама, тому що компанія CERESIT, вона відповідає за це, розумієте? Тому, пані Олю, я не знаю, який бренд ви оберете, але я так думаю, що така маркетингова програма є майже у кожного бренда. Я багато років працюю з компанією CERESIT, тому що я дуже поважаю саму компанію, колектив цієї компанії. Вони дуже багато зробили для розвитку будівельного ринку України, і мені це імпонує. Плюс вони дуже поважно відносяться до кожного робітника, до кожного клієнта, класна технічна підтримка там і так далі. От. Тому для мене компанія CERESIT, я з нею працюю багато років. Але ви можете обрати інший бренд. Але зверніть увагу просто на більш просту лінійку, розуміючи, що треба важче працювати, Змішувати треба меншими порціями, вкладати швидше. От, ну, нічого не поробиш. Зате так, зате буде дешевше. І такі клея є і для теплої підлоги. Но тепла підлога, вона ще така доволі специфічна. Я скажу вам так, що коли на ринок України зайшла технологія теплої підлоги, ми клали на SM11. Але рецептура з тих пір трошки помінялася. До старої рецептури ближче SM117 на сьогоднішній день. От, тому можете поспілкуватися, зателефонувати прямо в технічну підтримку компанії CERESIT, і вони вам з радістю порекомендують конкретних там 2-3 позиції клею з їхньої серії, і ви вже по грошах собі оберете.